Американська медицина, зокрема, підтверджує то теж. Коли людина багато м, щось читає або образи відповідні створюються в голові, та вона розвивається. Коли людині дати готову інформацію в вигляді телевізора, то залежно, що там будуть показувати, є добре і недобре. Телевізор дуже впливає на психіку, особливо психіку дітей. В них більше відключається мислення абстрактне, так, асоціації, і все дає готовий журналіст, камера і оператор. Все, що хочуть закодувати, двадцять п'ятий кадр, все всувається дітям в голову. І телевізор відриває всіх від читання. І що пишуть, давайте почитаємо американські лікарі. Читання – це дуже сложний, я перекладаю, сложний психічний процес, який в першу чергу складається з напруженням волі, мислення. Ось. І далі, коли е, негативно телевізор впливає, або то, що діти бачать, відображається в житті, вдома, в школі. І що найгірше відбувається, то, що бачать в телевізорі, в тому віконечку, це ви в свій ум, і діти запрошують там ненависників, вбивць різних там, психічних хворих. І це все потім відображається, коли вони стануть старшими. У них вже буде закладений на підсвідомості, як вони мають діяти. І, як то кажуть, от американська ще книжка пише, звідси витікають всі печальні аморальні наслідки, пристрасть до наркотиків, алкоголізм, небажання працювати, небажання вчитися, неповага до батьків, неповага до вчителів, старших по віку, так, і немає відповідальності перед сім'єю, дуже багато вбивств, ментальні хвороби і всі другі порушення закону Сполучених Штатів Америки. Наприклад, що ще писав доктор Залманов, так? Головною причиною нервово-психічних і внутрішніх захворювань в мозку, так, є венозний застій в мозку. Так? Любі перенапруження зорові, слухові, то, що ви бачите в кіно, в телевізорі, так, слух і зір, Також мишці вас на підсвідомості напружуються, приводять к венозному застою в голові. Так? При дуже уважному перегляді телевізора на протязі одної години перевозбуждає зоровий нерв, так, і е, сприяє тому, що утворюється венозний застой в голові, так, і звідки він розпространяється на, на все тіло. Далі пише лікар, оскільки, оскільки мозгова тканина тридцять разів чутливіша до кисню, чим інші в тілі організму, так, ухудшається пам'ять, появляється слабоум'я, розумова відсталість дітей. Вони вночі плачуть, кричать, безсонниця, так само у дорослих безсоння, так, різні депресії, нервні психічні хвороби, желудочно-кишечні хвороби, так, запори, бачите. Ті маленькі капіляри, вони повинні нормально пропускати кров. Далі.